Другий матч між командами Карпати та Реал Миколаїв. І рахунок у нашому матчі дуже швидко відкритий. Політаєва отримала першого тайму до 10-ї хвилини, коли був рівний рахунок. Ох, зараз її партнерка по команді. Ну, а таке ми бачили вчора постійно. Скоротити відставання маємо. Ми і сьогодні вже побачили, яким може бути у цієї команди. Можна виділити ту ж саму Нестеренко. Політаєва все ж таки доводять до Пойманої. Бабич там ще намагається знайти собі позицію в лінії. Отримати передачу. Отримує! Забирає м'яч Тістол. Відзначається на ці 13 хвилин. А ось знову перехоплення. Пойманова прочитала, сама переграє Васютя. Гінкул отримує м'яч, кидає, а ось тут вже бачить перед собою ворота, але ця стіна Яна Резиненко. Буде робити. Кидає, Гававка блокує, і ось так. Забирає м'яч. І знову. Ну, а що робить миколаївській команді? Вони намагаються. Ще один пас на Гінкул. Ось так розхитали і такий гол. Одразу отримує м'яч. Йде передача, а тут завжди є хтось. Цього разу Політаєва. На Харіна, до речі, закинула. 22-й номер. Слободян. Гававка. Тістол. Серман кидає, але ну, сама ж Серман йде виконувати. На іншому боці майданчику, в іншому куті, там ж є Надія Пойманова. Завершується в нас перший тайм, 29. Такий рахунок після першого тайму. Дар'я Кот також на майданчику. Швидкий напад. Помилилася Валерія. А тут не помиляється вже Анастасія Бабич. Ще й двохвилинне вилучення. Відзначив дії. Галичанка поїде, теж дуже цікавим буде це протистояння. Ну, точніше, Спартак Карпати, адже Спартак приймає.
Перехоплення. Гававка потім побачила, що чому б ні. Ось тут. Дивиться у напрямку партнерки по команді. Кіпер. Адріана Марцин сейвує, але темпу цим комбінаціям не вистачає. Непогано дуже це було і красиво, і Серман зорієнтувалася і виконала. Вікторія Серман має пошкодження, грає. Тим не менш, ось бачите, більше, ніж у вчорашньому матчі, але теж не дуже багато. Адріана Марцин. Останній рубіж все одно віддала не туди. Ну, а далі голкіпер. І зупиняє рух цього м'яча у ворота. Точніше, після цього на Булатову йде передача, але ну як там отримати цей м'яч після такої передачі? Не здається, 33-й номер Реалу, не здається, розкручується сама, розкручує захист. Але там було важко. І тим не менш, Булатова позначає тут невеличкий пресінг Софія Лямзіна. Не виходить м'яч за межі майданчика, рятує його гравчиня Карпат, Нестеренко, далі і... Ну і все. Друзі, завершився поєдинок 44-22. Ось такі цифри на табло. Ще більш спокійна перемога Карпат.